Збройні сили України підтвердили початок військової операції на Херсонщині. Про це повідомляє речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Однак спочатку цю операцію потрібно завершити і вже тоді оцінювати результати, оскільки будь-яка військова операція потребує тиші, а надто бурхлива реакція на новини з фронту шкодить Збройним силам України. За словами речниці, сили росіян доволі потужні, оскільки вони підтягнули туди свої резерви. Однак ЗСУ вже тривалий час знищують склади боєприпасів та військової техніки ворога, а також обстрілюють мости, щоб ускладнити логістику.
Наші попередні заходи, те, що ми називали вогневий контроль над логістикою ворога, дали свої результати: знищені склади з боєзапасом, знищені зосередження військової техніки, знищення установок протиповітряної оборони. Це все безумовно послабило ворога, але ми не плекаємо пустих надій, розуміючи, що ворог досить потужний, і навіть те, що вони десь мають моральну дестабілізацію в своїх військах, може бути використане нами на нашу користь, але ж розслаблятися ще зарано.